Ну що ж, ось ми і дійшли до останнього епізоду, скоріш за все. В нас зараз що Перикл рухається до наукової перемоги. Він уже відправив ракетку, вона рухається один е, світовий рік за один хід. В принципі, в нас лишається один шанс перемогти релігійною перемогою. Так, давайте глянемо. Е, можливо, варто в цьому місці купувати і якось направляти їх через верх до, до тих островів, які ми ще не захопили. Чекай, що я шукаю? Я шукаю можливість купити апостола. От, дякую. Ой-ой-ой. Що так, іди сюди, стріляй. Не знаю, чого вони сюди приплили, в них ніяких шансів тут немає. Так, добренько, атакуй. Знову ж таки, ці войнушки, мені здається... Е, давай просто в сон, неважливо. Коли, коли буде якась потреба, тут три один, давайте це збудуємо. Прекрасно. М-м, ти вже захопив Василя, давай сюди, давай тут теж трошечки Василя. Ти, напевно, шукай ліпше святиню. Так, окей, ви що тут? Тобі околиця потрібна. Чик-чик-чик-чик. Давайте тут збудуємо околицю. Прекрасно. Тобою доб'єм. Прекрасно. А ти, в принципі, можеш... Що там у нас по цьому? М-м- Мені головне не дати Катерині, а вам, в принципі, плювати. Можете забирати два дипломатичні ці. Мене це не хвилюватиме. Можемо, в принципі, околиці бахнути. Так? Чи щось є поінтересніше? Давайте будівництво ядерної бомби. Вона, можливо, якраз і являється тим інтереснішим, що нам скоро пригодиться. Тут також. Угу. Рухайся сюди. Так. <clears throat> Чи можу я ще щось зробити, щоб не дати йому виграти? Ну, тільки почати на нього атакувати, реально зараз будувати війська, військових юнітів прям по максимуму.
If you do not change this,
Е, добренько, добренько, добренько. Тут знищили прекрасно. Так, ти своїми чарджами давай тут. Василя, як у нас тут ситуація? Василь, Василь. Цей континент майже весь, але в нього тут міст дуже багато по одиничці. В принципі, це неприємно. Зверху також все окей.
Е, тут хіба що є якась невеличка проблема, але це вже таке на остаток буде. Ну і відповідно лишається в цьому напрямку рухатись. М-м, так, добренько, ти е, будуй нам цю ракетку. До речі, ви можете переключитися? Давайте ліпше цю ракетку будуйте нам. Тут так само. Будуй, будь ласочка, на... А, мене урану не вистачає, серйозно. Окей, несподівано. Чекай, зараз я ж відмінив, то мало би стати. Ні, не вистачає, окей. Несподіваний поворот. Е, промзону давай побудуй. Плюс три. В принципі, я не проти. Е, ти збудував великий театр. О, диплоп цей можеш збудувати. Давайте в цьому місці. Продовжує атакувати. М-м. Давай каналізацію. Тут просто чекай. Давайте я тебе в сон відправлю взагалі. Е, ти спробуй нейтралізувати губернатора. Хоча, можливо, мені всіх треба вже зараз відправляти. Напевно, всіх треба відправляти шпигунів до... До Перикла того. Так, аборт the mission. Добренько, тут ми підняли, піднімемося зараз в рівні. Давай ходи на воду. Так, окей. Просто чекай. Не знаю, атакуй. Ми там, до речі, підвищення можемо з цей. В принципі. Де це зменшення ціни? Давайте її візьмемо. Добренько. Що тут у нас? Нічого такого. Давайте глянемо, що тут відбувається. Привіт. Не хочеш трішки Василя? Чудесно. Війна, війна, війна. Він пропонує нам все більше і більше. Нам це все не потрібно. Ти ж і так виграєш. Яка тобі різниця ще з нами дружити? Окей, сім кроків до наступного ходу. Так, тут Василь є. Давайте його ще й сюди кинемо.
Так, е- тебе також. Давай. Угу, угу. Відправимо тебе до греків. Космопорт. Куди сюди? Головне, щоб всі його космопорти були знищені, щоб він ще не забущував цю можливість. Так, е- рівень. Давайте підвищимо тебе. Будемо зараз сильніше обстрілювати. Тут е- рухайся сюди. Е- отримає три додаткові. Ну давай, це підвищення хороше. Я тепер боюсь за нього, за його життя. Знову ж таки, неприємна штука. Тут ходи сюди. Підвищення. О, до речі, моя субмаринка підплила. Як тут буде відбуватися? Він просто буде тікати, чи він може знищити нашого апостола? В принципі, ніби він може, бо ми ж з ним воюємо, але чи він це буде робити? От таке питання. Ні, він просто чекає чогось.
Robotics has been around forever, and it's been.
Окей. Так, ти рухайся сюди, також тут це зроби. Дуже шикарне підвищення. Ти рухайся такого. Маєш підвищення. Не знаю. Безполезні підвищення, якщо чесно, в тебе. Давай сюди атакуй. Ремонтуй. Атакуй. Тут уже півсвіту затопилося. Цікава ситуація. Знову ж таки, лікуйся. А ну, який зараз урон від тебе? п'ятдесят один. Шикарно. Ти просто продовжуй рухатись. М-м. Мені тобою треба знайти Natural Wonder. Шукати. Є якісь тут поблизу? Блін, вони що, тільки з того кінця? На континентах нема ніде. Так, тут бачу одне, тут одне. Так рухайся назад. Мені потрібно це інакше безсенсовно. Угу, угу. Давайте отримаємо цю. Окей, будемо тут е- визивати чувачків, які будуть нам допомагати. Так, е- добренько, ти можеш проповідувати нашу релігію. Дякую. Ти зайшов так далеко, щоб щось побачити. Давай ходи сюди. Окей.
От паразит. Ще й нам капостить. Капостить, щоб ми згодились на,
If there is any work in the afterlife.
на потребу в тому, щоб ми нарешті відстали від нього, так? Давайте ні, давайте швидше. Так, тут теж Василь. Ти маєш останній чардж. Давай його використаєш сюди. Прекрасно. Прекрасно. Давайте ще апостола одного купимо. І декількох мініс... місіонерів. Тут також місіонер раз. Місіонер два не получиться. Добренько. Нічого страшного. Так, що тут я вивчив? Роботів. Так, давайте цю штучку візьмемо. Можливо, десь роботів вже варто починати будувати. Так, що в тебе за завдання? Тут є знищити цю. Давай сперше так. Атакуй. І спробуй нейтралізувати губернатора в Буенос-Айресі. Це, можливо, нам в якийсь момент має допомогти. Взагалі, те, що в нас немає урану, це так паршивенька штучка. Давай е, субмаринку роби. Дякую. Ти, можливо, карточку треба поміняти. Так і зроблю, якщо не забуду. Так, це все виглядає так, що я ніби беззмістовну річ роблю, але нічого. Зараз ми щось придумаємо з цим. Так, тут це, цю будівлю вже давним-давно мали зробити. Просто пливи в воду. Шукай його. Він тут знаходиться. До речі, я його ще й досі не розвідував за стільки часу. Ага, на тій клітинці і так ніхто не працює. Прекрасно, потрачений. Ні. З тобою ще хтось воює? Підскажи мені, будь ласочка. З тобою воюють. Воюють, можливо, це тобі прям буде мішати в якийсь момент. Добренько, цього чоловічка теж до Перикла відправимо. Там, де в нього можна щось поруйнувати. Давайте сюди відправимо. Прекрасно. Шпигунів нема.
Великих бойових роботів нема. Давайте оце збудуємо. Тут, е- в принципі, можна щось типу такого. Так, тут атакуй. Так, а ти що? Він просто відправляє до нас війська, щоб ми відволікались, так? Я розкусив твій гидкий план. Так, населення, населення, населення. Е, давай сюди. Одного бомбардувальника буде добре. Ти просто лікуйся, не знаю, хто тебе постійно збиває з цього. Е, контррозвідувальні завдання. Ну, давай. Безполезне вдосконалення. Так, тут атакуй. Ти рухайся на воду і показуй, що в тебе є. Show me what you got. Окей, слабеньке. Чого страшного. Прорвемося. Ти рухайся на інший континент. Все окей. Ти давай. Давай ці штучки роби. Ти можеш е, перехопити буддизм втричі сильніше. Це приємно. Оце, до речі, прекрасне вдосконалення. Так, давайте сюди трошки пропливемо. Скільки маємо щоходу? Всього-навсього шістсот. І це дуже мало. Якби в нас було більше міст. До речі, більше міст. Тут у нас є релігійна споруда. Немає. Це паршиво. Втричі. Давайте сюди краще тебе ще відправимо. А всіх решта теж в цьому напрямку. Коротше, рухайтесь. Всі рухайтесь сюди. Там будемо з вами розбиратися. Так, ти отримав свої плюс сім, в общем, теж рухайся сюди. Божечки, як довго. тринадцять ходів. Добренько, а в цьому напрямку? Чи він вже пошурував? Апостол, де ти? Певно, вже пошурував, певно, вже десь в море вийшов. Мене ж по моїй території. Ладно, хрін з ним.
Ні, не хрін з ним. Чекай, е... ти собі такий шлях намалював. В принципі, десь тут зупинись. Добренько, давайте в цьому місці будемо... В цьому місці, бо, можливо, ми знайдемо знову м-м, погане підвищення. Так, а карбон уже не потрібен. Давайте цю. Військових юнітів нам зараз потрібно, як ніколи. Майстерню. М-м, майстерню давай тако. Давай, напевно, ми тебе за гроші. Чекай, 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 чекай. Е, за гроші, а тепер е, просто м, давай цю вугільну. Ти відправляйся туди, де зможеш зробити класну штуку. Ти взагалі ніяких підвищень нема, та? Неприємно. Давай сюди. Ти добрався. Блін, такий маленький шансик. Давай трошки піднагадимо йому. Спробуємо принаймні. Тут атакуй. Ще трошечки. Тут зараз по більшій мірі треба пропускати і надіятися, що ми зможемо е, швидше вийти в релігійну перемогу, ніж він доправить своїх космонавтів. Хоч мені вже здається, що це програшна гра. Ой, обідно, обідно. Центр міста. Я... Так, обідно чому? Тому що все так гарно йшло, якби не цей Перикл. Знову ж таки, він не винуватий в тому, це наша помилка, що ми так зіграли. І, скоріш за все, наступну я теж буду починати з... В релігійну перемогу буду пробувати вийти. Так, втричі, той, що втричі. Давайте теж сюди йди. Вот. Ти, в принципі, можливо, нам ще пригодишся. Давай тут лишайся. Ти, не знаю, спробуй піти в інше місто. Дякую. Тут в мене якийсь апостол підвищення хоче. Ну, давайте глянемо, що тут. Ну, давай, до дива. Тут просто чекай. Тут ще атакуй.
Так, добренько. Тут давайте, до речі, давайте всіх піднімемо в рівнях, кого можемо. Цих підняли, ці вже і так на максимумі, цих неможливо. Літачки, це все прекрасно. У мене, по-моєму, більш нікого й нема, хто може стати вищим рівнем. Принаймні, я просто не будував багато армії ніколи, тому в мене і звідки вони могли появитися. <clears throat> А зараз би пригодилась армія, зараз би якраз армія пригодилась. Так, тут просто острів якийсь малесенький. Що там у нас по релігійній перемозі? Ой, не показуйте науково. Та-да. Ще два міста лишається, купе. Окей, окей, ні, я не буду згід... згоджуватись на це. Надіємося, з тобою зараз почнуть воювати всі.
Incomplete.
Всі, кому, кому це прям теж очі мозулює, як нам. Так, давайте глянемо. Хто в нас залишається? Троян. На нашому континенті. У нас залишається Сандок і Куб. Відповідно, давайте всіх Сандок і Куб відправляємо сюди. А що тут в мене з е, Сандок? М В принципі, якщо я це місто захоплю, скільки в неї тут є і тут, то точно має перехопитися. Давайте йди сюди. Цей лікувальник хай йде сюди. Ти що у нас робиш? Що ти тут у нас робиш? Е, плюс три. Зростає втричі. До речі, ти прям корисний. Давай рухайся вниз до цього купа. Ти своєю релігійною силою давай сюди. Переходь на його міста. Та блін, та ви все можете заспокоїти нарешті. Йди сюди і лікуйся там. Неважливо мені взагалі, що ви тут робите. Так, добре, тут просто це вивчаємо. М-м- Тут йдемо сюди, отримуємо наші чарджі. І рухаємося якось сюди. Ти просто чекай. Тако, що тут від нас щось хтось хоче? Китів. Давайте віддамо. Давайте отримаємо задурно. В принципі, я не бачу, що у нас якісь проблеми зі щастям були би, тому най так і буде.
Так, окей. Тут з релігією взагалі капзда, дивіться скільки. Ужас. Ужас, мені треба туди відправляти якраз моїх апостолів, які мають більше сили впливу. Так, нова ера. Прекрасно. Не прекрасно. Тут ми не програ... не виграли, але і не дали можливість Катерині виграти. До речі, що там по дипломатичній перемозі? Ні, по дипломатичній все в порядку, отут не в порядку. Е, по культурній все окей. Добренько. Давайте це візьмемо. Прекрасно. Тут е- безполезне місто. Дуже древнє. Давайте <laughs> поставимо тут нарешті ту цю е, промзону. Так, я недовольний. Я недовольний, що ми так погано зіграли, особливо в кінці. М-м, що я погано зіграв, що ми? Ви то просто дивились, а я тут е, так поганенько зіграв. Добренько, давайте тут просто його залишимо. Робот. Робот, робот, робот. Давай, ходи сюди. Ти добивай. Просто чекай. Де мої апостоли всі? Зверху їх нема. Тут в мене якийсь апостол, він рухається. Чи він зупинився? Тебе що? Ой, тебе не дуже прикольна штука, але все ж найбуде. Так, ну що, давайте відправляти їх сюди потихеньку. Всіх. І як тільки бачу, що в мене вивільняється місце для купівлі ще одного апостола, так відразу треба його і купувати. Так, ти... Давай. Василь, все. Остання нація лишилась. Мені потрібно а, захопити ту націю, яка а, своєї релігії ніколи не має, бо плаває на островах Купе. Так, давай ми з тобою розберемося по-нормальному. Всіх своїх апостолів я відправляю до Купе. Так, які в мене там в сні, і буду просто даже навіть останні чарджі використовувати, і можливо, можливо, я встигну захопити його, перш ніж Перш ніж е- ми програємо. Е- і Перикл відправить своїх там до освоєння інших цивілізацій. Так, добре, вони атакують мого робота. Ну, це не добре, але що ж. Е, привіт, вільний кордон. І давай від тебе теж. Давай вільний кордон нам. Давай. Прекрасно. Да плювати. Давай. Підтверджую, підтверджую. Так, добренько, прекрасно. Плювати. Погнали. Погнали застосовувати свої всі наші сили, які ми мали. Давайте одного все-таки на всякий випадок збережу, тому що це може бути небезпечно. Тут буду просто щось робити. Можливо, десь щось буду купувати. Заповідник хочеш збудувати, взагалі безтолковий гарнізончик. Давай ліпше збудуй в цьому місті. А цим дядьком давай сховайся в місто, йди, полікуйся. Тут попробуй втекти, ти втік, прекрасно. Тут давай в море. Що в тебе за підвищення? Непогане, могло бути гірше. Тут давай пробуй ракетку знищуй. Тут пробуй відправитись в інше місто, де можна знищити ракетку. Ні. Окей, давай сюди. Тут пробуй інформацію дістати. Боже, як багато в мене військ. Як багато в мене юнітів, тобто яких треба просто в сон відправити, тому що це все вже не важливо. Так, головне тут купе захопити. Так, ти. Чекай, а ти що в нас маєш яке релігійних битв? Так, міністрель, іди, місіонер, іди сюди. До речі, місіонерів треба зараз буде купити. Я ними ще ніби встиг, встигатиму доплисти. Йой-йой-йой, як ти нам багато всього хочеш віддати, но ні. В якийсь момент, в принципі, нам уже стає плювати на те, що в нас з тобою війна. Wildcard, там, скоріш вони за все, будуть за фашизм. Ми, що там ми маємо? Яку, в якій меті? Угу.
Угу. Чекай, так не видно, я думаю, там теж видно. Е, технократія ця наукова. М-м, окей. Давайте про, про, пробуємо проголосувати. М-м, тут мед. Мінус, звичайно, Катерині. Давайте чотири, тут згідний. В принципі, я думаю, вони теж будуть проголосувати проти неї. В принципі, тут такого нічого не буде, я думаю, дивного. Так, всі проголосували за неї. Прекрасно. Прекрасно. Неважливо. Е, бій, давайте ще трішки глянемо. Ти що? От ти мені головне. Давай, клац. Є. У, тут ще одне місто є. Давай сюди. Ти особливо самий цікавий сюди. Ти теж... Ага, те місто прям таке закритого типу. Ну, давай теж сюди. Окей, ви тут якось розберіться. Пливи просто до цього купе. Ти на танчику просто забий. Ти давай останній рівень піднімай. Прекрасно. Чудесно. Хто би міг подумати, що зараз мене це не буде хвилювати ані трошечки. Добренько, давай, не знаю, це вивчаємо. Наступний хід. Можна, блін, форсити, напевно, пропуск ходами, але... Ага, я бачу, що відео вже затяглося. Да, я все ніяк не можу закінчити. Ну, а, що там по науці? Напевно, можна, можна зупинити відео.
It ascends from the earth to the...
Так, окей, давайте я зараз зупиняю, хоч розумію, що, можливо, тут уже лишилось зовсім трошечки.
You can never.
Е, ладненько, переключайтесь просто до наступного відео і слава Україні!